Скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
Мінімум 20 тисяч.
Скільки приблизно ви витрачаєте?
У мене пенсія 3700. Робіть виводи самі.
Як ви виживаєте?
Доживаємо. Я відпрацював 52 роки, а доживаю, я інвалід першої групи, дівчата. Так що отаке от життя. Працював 52 роки, поки дожив. Ну, за комунальні услуги я виплачую почти всю пенсію, а жити нема за що.
А ким ви працювали?
Я багато працював. Я заслужений будівельник України. Я весь Київ після війни відбудовував. Я по організації працював, закінчив техніку, потім інститут, потім аспірантуру, потім дисертацію захистив. І зараз нікому не потрібні, дівчата.
Чому у вас пенсія 3700?
А я науковий, я був замдиректора інституту, в мене була тоді пенсія, ставка 280-300 карбованців, а пенсію мені нараховували від 300 карбованців, а тоді карбованець був більше, ніж долар. І зараз я перехожу на пенсію по віку, може прибавити 100 гривень.
Скільки вам років?
Виконалось 88 років.
Що ви будували в Києві?
Все, нема такого об'єкту, де я не участвував в Києві.
Ну, метро теж, чи це тільки?
А метро, оце, я в 55-му році працював в Київпроєкті, оце ми тут, оцей, де метро ресторан працювали.
Хрещатик?
Да, а потім я на всіх масивах був. Я в горсоветі працював, багато всього. Конструкція Крещатика, я був замначальника штабу по реконструкції Києва.
Ого.
От, оце Шота Руставелі, Бессарабська площадь, Макулан, Майдан Незалежності.
Відбудовували. Відбудовували, так?
Ні, я був замначальника штабу по реконструкції. Весь Крещатик був у руїнах. Я тоді ще був молодий, 17 років я ноги відморозив. Чому я з палкою хожу? У мене ноги, пальці всі отморожені і пальці на руках те же саме. Не було де жити, тому що на квартирі знімав, з жильем було дуже трудно. І в мене зараз дає, що я не можу ходити з палкою, хожу. Тут у мене ще друге заболівання, інфаркти перенес, інсульти.